Всім привіт! Канал s_t_OKRAT zoom. Сьогодні перед вами бінокль SVBONY SA202. Не перепутайте з моделлю SV202, вона є значно дорожча. Це доволі бюджетний китайський бінокль. Найгірше, що мені, ну точніше не найгірше, а найбільше, що мені не подобається в цих біноклях, це те, що на них ніде не написано, яка це модель. Тобто просто треба вірити тому, що написано на коробці. Іде ремінець, сумочка, ну як завжди. Бачите, я собі наклеїв наклейку, щоб не перепутати. Це от такі кришки на окуляри, кришки на об'єктиви. Як ви бачите, написано десятикратне збільшення, 42 діаметр, multi-coated. Ну, якби multi-coated, можливо, є деякі поверхні з багатошаровим просвітленням. Як ви бачите, в окулярах лінзи переливаються від голубуватого до такого зеленого кольору. Наочники ось так викручуються. Ну, доволі ніби нормально працює, не повинно дуже швидко зламатися. На рахунок його ціни. На AliExpress його можна знайти приблизно за 40-50 доларів. Ну, в Україні його ціна приблизно така ж сама, хоча не дуже вони розповсюджені. Доволі приємний на дотик. Запаху від нього якогось такого токсичного немає. Простий, бюджетний китайський бінокль, який за свої гроші, ну, доволі непогано показує. Зауважте, за свої гроші. Який в ньому клас захисту від вологи, від води, я не знаю. Ну і тим більше написати можуть все, що завгодно, що є насправді невідомо, ну хіба що треба його протестувати. На рахунок азотонаповнення, ну, щоб ви розуміли, що би тут не писали, як би продавець там не клявся, що бінокль наповнений азотом, наповнений, так, він наповнений азотом на там 78%. Дивіться, бачите, коли я колесо фокусування кручу, об'єктиви рухаються вверх-вниз. Тобто, уявимо собі, що бінокль є наповнений азотом, в нього закачали його якось, невідомо як, або його збирали в азотонаповненому середовищі. Ну, інакше ніяк, тому що клапанів тут ніяких немає. І коли ви ось так крутите, лінза об'єктивна рухається вниз, тим самим якби видавлює все, що є надлишкове, тому що виходить надлишковий тиск. І, мабуть, така конструкція окулярів, не окулярів, така конструкція об'єктива не забезпечує хорошу пило, вологу захищеність бінокля.
SA202 10x42. По центрі картинка доволі чітка, по краях, як ви бачите, доволі сильно милить. Бінокль має явно виражену дисторсію, тобто по краях об'єкти вигинаються. Це доволі замітно. Коли наочники викручені повністю, блекаутів незамітно, тобто дивитися в цей бінокль комфортно. Глибина різкості, така середня, час від часу треба перефокусовувати бінокль. За таку ціну ви получаєте новий китайський бюджетний бінокль з чіткою картинкою по центрі, з нейтральним кольором, але з достатньо замітними різними абераціями. Порівняння трьох бюджетних біноклів від SVBONY буде в окремому відео. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей.